Нині церква празднує інтересних святих: мученик Мануїл, Савелій і Ісмаїл. Вони мали багатих батьків, но у Персії жили, були християнами, добре воспитані, добре образовані, поступили на державну службу і були послані від імені Персії на переговори з греками, де при власті був Юліан Отступник. Казало би ся, завжди греки показували образець християнства. Перси пізніше потім многі одійшли і стали одні поклонниками сонця, а більша велика частина потім прийме мусульманство. Но в этот момент іменно перси, християни троє, як дипломати, приходять на переговори з Юліаном Отступником, і коли тот заявив, що хоче робити праздник, але треба ся поклоняти язичським богам, дипломати відказалися. Вони сказали, прийшли сюди не рішати вопроси віри, а вопроси міждержавних договорів. Но в тому-то і діло, що якщо правитель обезуміє від злости і ужаснішої агресії проти церкви, проти людей, то такий правитель забиває і за державу. Забив Юліан Отступник, що вони мають недоторканість, вони ж дипломати. Почав бити дипломатів. Повісив їх на дерево, ногами догорі, бив, різали тіло, кланяйся моїм богам. А вони відказалися. Открилася земля і сокрила їх. Маса людей при Юліанові, котрі скривали свою віру, вдруг об'явили себе, що і вони християни. Юліан був у безумію. Обично Юліан подумав, що якщо він правитель, безбожник, так і всі мають бути поддані такі ж безбожники і пустими, бездарними, як він, озлоблений Юліан. Мало того, що він нарушив право цих трьох людей, а оскільки вони дипломати, Персія об'явила війну грекам. Греки війну проіграли. Ужас! Що за правитель, котрий елементарно не міг поважати, ну, сам би ся кланяв своїм ідолам. Казав би, ви, дипломати, станьте набік. Ні, він побив дипломатів.
лишив їх жизни. Пізніше земля повернула тіла, але вже вони були усопші, но дуже благоухали неким благодатним даром. І люди, видя всі ті чудеса, воістину укріпилися у вірі. І тоді Юліан Отступник зрозумів, що він проіграв усьо. І воїн Меркурій дійшов до нього во время війни і убив Юліана Отступника. Божа Мати, благослови наших людей, нашу власть, наших воїнів, наших людей, наших тих людей, котрі ми дали їм, вибрали їх на високі пости. Господи, і в них пробуди чувство відповідальності перед Богом, перед законом, перед людьми, перед совістю, бо лиш так поступаючи, всегда будучи самі законопослушні, требуя от начальства бути законопослушним, і ми тут, діти Божі, добрі громадяни, принципові громадяни, і добрі християни православні, принципові православні, котрі не хоч куди, ні в який розкол, а тільки в канонічній церкві держаться, так лиш поступає, ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.